Вітаю! Мене звати Поліна. Я креативна директорка у компанії Medica Plus. Кожен хоче виглядати круто будь-де. Адже круто виглядати круто. Давайте познайомимось. Medica Plus – це бренд сучасних японських б'юті-гаджетів для вашої краси і здоров'я з гарантією до трьох років. Тут я розказую і показую, як доглядати за собою за допомогою сучасних технологій та б'юті-девайсів. Сьогодні мова піде про слуховий апарат Sound Control шістнадцять. Це штука, яка допомагає відчувати життя повною мірою та не думати про проблеми, пов'язані зі слухом. Чути, відчувати і любити це життя ще більше. А також цей девайс можна використовувати будь-де. І, до речі, я розкажу, як отримати знижку мінус десять відсотків у кінці ролика. Що робить Medica Plus Sound Control шістнадцять таким особливим? Ну, по-перше, це кристально чистий звук. Слуховий апарат забезпечує виняткову якість звучання завдяки технології ефективного пригнічення сторонніх шумів. Це означає, що ви чуєте лише те, що потрібно, без небажаних перешкод. Інтуїтивне тактильне керування. Налаштування гучності та потужності звуку легко виконується за допомогою декількох дотиків. Швидке перемикання між інтонаціями голосу дозволяє вам не пропустити жодного слова під час важливих розмов. Також майже непомітний дизайн. Цей апарат має колір, який схожий на колір шкіри, що робить його майже невидимим у вусі. Ще одним важливим пунктом є легкість та зручність девайсу. Апарат важить лише один і дев'ять грама. Sound Control шістнадцять забезпечує комфорт протягом усього дня, а симетричний дизайн дозволяє використовувати його на обидва вухи. Тривалість роботи батареї. Вбудована літієва батарея забезпечує до тридцяти годин роботи від одного заряду, а для повного заряджання акумулятора потрібно всього дві-три години. Також зручність зарядки. Завдяки заряджанню ю ес бі ви зможете легко підзарядити прилад від будь-якого гаджета, включаючи смартфон, павербанк чи комп'ютер. Це робить Sound Control шістнадцять ідеальним варіантом для людей, які часто перебувають у дорозі, адже Medica Plus – догляд будь-де. Простота у цьому самому догляді. Силіконові вкладиші на кожному навушнику дуже легко чистяться, що забезпечує зручність та гігієнічність використання. Medica Plus Sound Control шістнадцять не просто покращують ваш слух, вони роблять сприйняття звуків надзвичайно комфортним і ефективним. Це ідеальний вибір для тих, хто прагне зберегти активний спосіб життя та залишатися на зв'язку з оточуючими, де б вони не були. Вибір Medica Plus Sound Control шістнадцять – це вибір якості, комфорту та стилю. Насолоджуйтесь кожною деталлю розмови, забудьте про обмеження. Тож, друзі, давайте робити собі подарунки, які дарують не тільки хороший настрій, але й допоможуть нам залишатись довше молодими і здоровими. Замовляй просто зараз по акційній ціні або рекомендуй друзям. Посилання на слуховий апарат, розроблений за японськими технологіями від Medica Plus зі знижкою мінус десять відсотків, я залишаю в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд! З вами була Поліна. Всім привіт від команди Medica Plus, бренду сучасних гаджетів для здоров'я та краси. Тож до зустрічі і не забувайте, що круто виглядати круто!